Ще два завдання з лексикології. Не потребує редагування речення. Одразу бачимо, що варіант А потребує редагування. Росіянізм хлопнути, правильно, наприклад, гримнути дверима. І не ціленаправлено працювати далі, а цілеспрямовано. Варіант А не підходить, варіант Б. Не салфетко, а серветко. І варіант В. Дві помилки. Це ще мінімум. Не хватить рюмсати, а годі рюмсати. Не оточуючий світ, тому що оточуючий – це активний дієприкметник, невластивий українській мові. І ще проблемка із займатися саморуйнуванням, оскільки займатися в українській мові найчастіше в значенні починати горіти, спалахувати, краще руйнувати себе. Варіант В не підходить, варіант Г неусердна робота, хоча в словниках це слово можна знайти, а старанна робота і не пеплом, а попелом. Теж тут відмінювання більш характерне для російської мови. І в варіанті Д все добре, зокрема і найбільший успіх – це правильно утворена форма, найвищий ступінь порівняння правильно утворено, тому що помилкою було б найбільший успіх. Тут все добре в варіанті Д.